Доброго ранку травам росистим, доброго ранку квітам барвистим, доброго ранку сонечку ясному, людям усім і усьому прекрасному. Зараз, дітки, у нас заняття з грамоти. Скажіть, будь ласка, з якою літерою ми познайомились на минулому занятті з грамоти?
Е. С.
С. Так, вірно, літера С. А які звуки позначає ця літера? Твердий приголосний С і м'який приголосний С. А пригадайте, будь ласка, слова з цими звуками.
Сонечко.
Сонечко, вірно, молодець. Ще.
Сіль.
Сіль, розумничок, ще. А Ромчик і Давід. Хто для своїх батьків?
Син.
Син, так, тут теж є цей звук. Так, ще слова, будь ласка, пригадуємо. А є такі імена: Сергій, Світлана, Софія. Так, добре, пригадали, молодці. Послухайте, будь ласка, віршик. Зіна йде до магазину за родзинками й зефіром. Зіну зупинив Захар. Він морозиво прохав. Дітки, який звук найчастіше зустрічається у цьому віршику?
З.
Так, трошки голосніше, Ромчик. З. Так, вірно. А як ви думаєте, він голосний чи приголосний?
Приголосний.
Приголосний, так, ми його співати не можемо, тож цей звук приголосний.
Приголосний.
Так, вірно. А в яких же словах зустрічається цей звук? Ану, назвіть.
Зіна.
Зіна. Хлопчик, як звати?
Захар.
Захар, так. Куди Зіна йшла?
Магазин.
Магазин, так. А це що?
Зефір.
Зефір.
Зефір. А це
Мороженое.
морозиво і родзинки. Саме в цих словах є звук З і З. Збоку, знизу і згори схожа З на цифру яку?
Три.
На цифру 3. Так, ось погляньте. Літера З, вона велика ось, а ось маленька. Біля озера чи річки, між зеленої травички, змійка весело повзе, звилась, наче буква З. Погляньте, як звилась змійка, наче буква З. А тепер відшукайте, будь ласка, на цій картинці, на що ж схожа буква З. Знайдіть на малюночках, що нагадує цю буквочку нам.
Змея.
Так, змія, вірно, ще.
Ластівка.
Так, крила ластівки, вірно, ще.
Да.
Ну, так
Лук.
Лук, вірно.
Ось це похоже. Ну, можеш сказати так.
Коза.
Рожки тільки у козочки.
Рожки, так, рожки козлика теж ось нагадують літеру З. А подивіться на метелика, на метеликів.
Теж крила, дивись.
Схоже крильце, ось подивіться, крильце метелика схоже на літеру З?
Теж. Да.
Схоже, так. А ось подивіться мікроби. Чи схожий тут якийсь мікробчик на букву З?
Так.
Так, ось мікроб теж схожий на букву З. А ось капці. Якщо ми уважно подивимось, ось я показую курсором, то вони теж утворюють літеру З. Так, молодці. Як звали діток з віршика?
А.
Зіна і хлопчик
Він не пам'ятає.
Захар. Повторіть. Зіна
Та
Тіна.
Захар.
Скажи Захар.
Загар.
За.
Захар. Дітки, чи однаково вимовляються в цих іменах перші звуки?
Ні.
Зіна.
Ні.
Ні, не однаково. А як? Який перший звук у слові Зіна? Ромчик, який ти чуєш перший звук? Промов слово Зіна.
Зі.
З, з. Так, він який? Твердий чи м'який? З, Зіна.
Мягкий.
М'який, а м'який ми позначаємо як?
Рисочкою.
Двома рисочками. А у слові Захар, який ми чуємо перший звук? Голосніше. З, з. І дивіться, як ми промовляємо Захар. Він твердий чи м'який?
М'який.
М-м. М?
Захар.
Твердий.
Твердий, а твердий позначаємо однією рисочкою. Отже, у слові Зіна звук з перший, він м'який приголосний, а у слові Захар з твердий приголосний. Так, добре, послухайте, будь ласка, загадку. Він маленький і вухатий, сірий, білий, волохатий. Він стрибає, він тікає і дуже куций хвостик має. Хто це?
Зай.
Це зайчик.
Зай.
Правильно. Слухайте наступну загадку. Полосаті звірі ці бігають по Африці. В них копиця, як і в коні, але все ж таки не поні. Хто це? Що за полосаті звірі?
Волк. Волк.
Що?
Волк. Зебра.
Зебра, так. В'ється довга мотузка, а наприкінці її голова.
Змей.
Змія, так, правильно. Дітки, а що спільного у словах зебра, заєць, змія?
З.
Так, ці слова починаються на звук З.
З.
Змія, заєць, зебра. Так, молодці. Буква З може з'єднувати слова. Погляньте, ось піца, а ось сир. А це буква яка?
Три.
Ні.
Три. Три.
З.
З.
Буква З. Так, а якщо ми об'єднаємо піца з чим?
С. Говори.
Сыр.
З сиром.
Так, піца з сиром. Так, правильно. Наступна картинка. Це що?
Пирожки.
Пиріжки.
Пирожки.
А це
Яблоко. Яблочко.
яблуко. Так, пиріжки
Яблоко. С яблочком.
з яблучком. Так, правильно. Далі. Це що?
Ні.
Вареники.
Ні, це не вареники.
Вареники
А ні, вареники.
з...
Вишней.
Так, вареники з вишнею.
Вишня.
Так, буква З може з'єднувати також слова. Тобто слова в речення і бути маленьким словом. Нам потрібно знайти, промовити всі слова і з'ясувати, в яких словах звук З твердий приголосний, а в яких словах звук З м'який приголосний. Ось в будиночку з однією рисочкою буде жити який звук?
Твердый.
Твердий. А в будиночку з двома рисочками який буде жити звук?
Твердый. Легкий.
М'який. Так, Павлик, називай, будь ласка, першу картинку.
Зебра. Зебра.
Зебра. Так, Павлик, який перший звук? Твердий чи м'який? Зебра. Промов слово.
Я выехал.
М'який.
Твердий. Твердий.
Твердий, правильно, молодець, так. Колодязь. Давід, який тут звук з? Твердий чи м'який?
М'який.
Який?
М'який.
М'який, колодязь. Так, правильно. Ромчик, наступне слово, будь ласка. Що це?
Сумок.
Замок. Так. Який перший звук ти чуєш? Твердий чи м'який? Замок.
Твердий.
Твердий, вірно. Сашуля, називай, будь ласка, що ти бачиш? <clears throat>
Звездочку.
Зірка.
Зірка. Який ми чуємо перший звук?
І.
З. То він який?
М'який.
М'який. Правильно, молодці. А зараз підготуйте, будь ласка, фішечки свої. Що ми бачимо на картинці?
Зуб.
Мам,
Один
Три.
отже, зуби. Так? Який ми чуємо перший звук? Назвіть його. Промовляйте слово повільно. Зуби. Який ми чуємо перший звук? Назвіть.
З.
Який, Ромчик?
Зуб.
Ір.
З.
З.
Так, а який він? Якою фішечкою позначимо звук З? Так, правильно, однією рисочкою. Отже, викладіть у себе на столиках одну рисочку. Так, промовляємо слово разом. Зуби. Який ми чуємо другий звук? Назвіть.
У.
У. Якою фішечкою позначаємо звук У?
Круглой.
Так, кружечком. Молодці. Позначаємо кружечком. Так. Промовляємо слово зуби. Який ми чуємо третій звук?
Б.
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 Б. Так, який він цей звук? Якою фішечкою позначаємо?
Твердий.
Твердий.
Т.
Приголосний твердий. І позначаємо однією рисочкою.
Ри.
Так, правильно, викладайте на столиках у себе. Промовляємо слово зуби.
Який ми чуємо останній звук? Назвіть.
И.
И. А якою ж фішечкою ми позначаємо цей звук?
Кружечком.
Кружечком. Молодці. Так. Викладаємо на столиках у себе.
Зуби. Зуби. Б.
Так, молодці. Добре.
У.
А тепер скажіть, будь ласка, скільки всього звуків у цьому слові?
Звуків скільки?
Три.
Всього.
Читай.
Чотири.
2, 3, 4.
Чотири.
Чотири, правильно. А скільки голосних звуків, Павлик?
Дві.
Два.
Два. А якщо у слові два голосних звуки, то скільки складів у слові?
Два. Два.
Два.
Дві.
Так, правильно. А тепер погукайте це слово. Зуби. Куди падає наголос в цьому слові? Погукайте слово.
Три. Три.
Зуби.
Зу.
Так, і куди падає наголос?
Зу.
Так, на перший склад.
Б.
Правильно, зуби. Молодці, розумнички. Так. А тепер давайте ми з вами прочитаємо склади. Дивимось на картинку і читаємо разом. А, з,
Мгм.
О. З.
О, з, У, з, Із,
И. И. И.
Із,
И. С.
Ез. Так, Давід, прочитай, будь ласка, ти ці склади.
Ас. Ос. И. И.
Уз.
Громче говори.
И. Ис. С.
Так, Павлик, прочитай, будь ласка, ти, зайчик.
К.
А, З, О, З, У, З, М, І, З, М, И, З, М,
Е, Е, Е.
Із. Е, З.
Так, добре. Так, а ці склади давайте прочитаємо разом спочатку. За, зу, зі, зо,
О.
зи, зе. Ромчик, спробуй ти, будь ласка, прочитати.
За. З.
Зу. І.
Зі. Зо.
Правильно. Ю.
З.
І. З.
З.
Зе, молодець. Сашулечка, спробуєш з нами? Давай разом зі мною. За,
За.
зу,
Ру.
зі,
Ї.
зо,
Зо.
зи,
З.
зе.
З.
Так, молодці, розумнички. Наше заняття, дітки, закінчується. Ви у мене молодці, дуже добре сьогодні працювали. З якою буквочкою ми сьогодні познайомились?
С.
З.
З.
Буквою З. А які ж два звуки вона позначає? З твердий приголосний і з м'який приголосний. Все, дітки, наше заняття закінчено. Бажаю вам гарного дня, будьте здорові і на все добре. До побачення!
До побачення.